Я хочу навести вашу цитату, яку ви, здається, в подкасті зі стендаперами висловили. Що ви: "Я над цим працювала все своє життя, щоб стати фундаментом для молодого українськомовного покоління. Це була моя ціль. І не просто одну фразу п'ять разів проспівати, а потім ще одну три рази". Ну, тобто про примітивну музику, наскільки я розумію, так.
Угу. Про примітив, так.
На вашу думку, наскільки ось це ваше зерно, яке ви закладали, проросло зараз? Як ви оцінюєте загалом стан музичної індустрії української?
Проросло, мені дуже приємно, що проросло. Ну, перша характеристика – це те, що молоді виконавці беруть мої пісні, тобто пісні з мого репертуару. Це говорить про те, що вони їм підходять, вони підходять до цього часу, вони підходять до тих емоцій, які ми проживаємо сьогодні. Далі я бачу, скільки нової музики з'явилося. Причому дуже цікаво, є дуже багато нових авангардових таких стилів, україномовних, в які, наприклад, опираються на живу історію сьогоднішнього дня. Тобто про війну, про героїв, про наш стан, бажання перемоги, боротьби за незалежність, за свободу, любов до України. Ну, це просто дивовижна річ, і ця війна дуже сильно це стимулювала. І є багато молодих виконавців, які звернулися до фольклору. Є українські народні пісні, і вони так по-новому звучать, новими цікавими звуками, в нових стилях аранжування, на якісних студіях звукозапису. Тим більше правильно зараз і YouTube, і решта всі канали, так, поле широке для показу всього, що ти маєш.
Так, є купа майданчиків.
Немає високих претензій до кліпу, наприклад. Ні, кліп має бути дорогий, там стільки-стільки коштувати, там має бути такий сюжет. Раніше це було, бо казали, о, це якийсь дешевий кліп, ми не будемо його показувати. Сьогодні ти виставляєш в YouTube, на любих стрімінгових каналах те, що ти зробила. І воно все подобається.
Угу.
Тобто немає підходу, знаєте, чіткої градації.
Угу. Зараз горизонтальний такий розвиток, думаю.
Професійно не... Зараз дуже багато, тому що дуже багато інформації музичної. І я рада з цього. Україномовної.